Вітаю щиро глядачів на каналі, де я показую свою рутину, мої огляди товарів з магазинів Second Hand або інших магазинів і розказую, як можна купити дорогі бренди і не потратити великих грошей. Ну що, відправляємося шукати бренди в секонді. І сьогодні 308 гривень за кілограм. Товару дуже багато. Ось така сорочка, вона в смужку, це тренд, які вже сезони. Біло-блакитна смужка такого вільного силуету, з кишенькою, casual стиль, легка, хороший німецький якісний бренд. Вона не застібається донизу. І бірочка зрізана, але це 100% віскоза, я впевнена. Отак застібається на гузички. Я так зрозуміла, що в цьому магазині завіз розтягувався на 2 тижні. І бачу, товару дуже багато, але таке враження, що він вже якби чуть-чуть перебраний. Но надія не втрачається, обов'язково я щось знайду. Я побачила вже бренд Gino Lombardi. Gino Lombardi – це італійський бренд, і він до сих пір випускає свій одяг. Це така базова футболочка, спереді вона йде на запах, така більш жіночна, чорна і Італія. І сумки, я дивлюся, я бачу якісь гаманці, клатчі, багато таких сумок супермаркетів. І, чесно кажучи, моє око не зачіпляється ні за що таке цікаве. Ще один ящик є, якісь пакети, ну, явно перебрано. Ви знаєте, от в минулому відео стільки сумок було, і теж було, якби 2 тижні тягнувся завіз. Оця непогана сумка класична. Чорна, ну єдине, що я побачила, то оцю хорошу сумку. Але я не бачу бренду. Ну, сумка варта уваги, така класика, базова, міцні ручки. Як бачите, шопери, шоперів багато, з Ікеї сумки, но по сумках сльози. І світшот Calvin Klein, дуже класний, м'якенький, тепленький. А, на жаль, він має таку більш вищу ступінь заношеності, як би хотілося, такий чуть-чуть має покашлачення, але такий сам світшот, якби це був передостанній останній день, то можна було би брати для дому. Ще такий милий сведрик, в нього дуже хороший стан, ідеальний, він оверсайз, розмір вказаний S, но тут наповну навіть елічку міг би підійти, застібається на гудзики, середньої щільності в'язки, такої фактурної, в рубчик і красивий колір бусковий, теж хороший склад. Оцей милий светрик.
Це бренд французький Le Redoute. Білий такий до молочного, і він середньої щільності в'язки, такий об'ємний чуть-чуть. Я відчуваю, що тут вовна є. Так, тут є вовна. Le Redoute, тут є альпака 20%. А скільки светриків, бачите, і навіть видно через екран, що є вовняні светрики. Ну, на жаль, багато светриків з вовни, вони мають всякі там дефекти, покашлачення, їх вже пробували на зуб. <laughs> Но все одно я полистаю чуть-чуть, подивимося. А не завжди ти приходиш і тут тебе буде чекати Італія. Від Bonita, це німецький бренд. І от така ніжно-рожева кофточка. Навіть мені здається, що це більш відноситься до жакету такого трикотажного, щільний фактурний трикотаж, така в'язка щільна. І ніжно-рожевий колір. Ну, якість дуже хороша, цей бренд завжди добре робить. І оця кофтинка від бренду Lovis я вперше побачила, але подивіться, який тут переклад і що тут понаписано. І от така кофточка, я придивляюся. Це хороший швейцарський бренд. І колір такий ніжно-салатовий, такий, і це 100% кашемір. Ну, от вона дуже коротенька. Вона коротка, якась така, вона не то, що сіла, вона, ну, такий формат її. Ще є від Esmara. Esmara – це німецький бренд, теж дуже якісно продуктує свої товари. Подивіться, як якісно, яка якісна в'язка, петелечки, все, гузички. Такий стиль old money і дуже хороший склад. Ще дивимося блузи. Хочеться знайти щось дизайнерське, шовкове. Бо якраз я і приходжу на секонди, щоб знайти щось не банальне, а щось дуже цікаве, якісь дорогі бренди. Те, що дорого коштує в реальних магазинах, а тут можна знайти за копійки. Це такий своєрідний якби спорт для мене. Від бренду Shein це мас-маркет, такий дуже глибокий мас-маркет. Але деякі речі останній час я зустрічаю досить непогано пошиті. І оця блуза в стилі бохо теж якби досить непоганої якості, з мереживом, така легесенька. І бренд Wolford – це австрійський бренд, преміум, лідер в сегменті розкоші та білизни. Я рахую, що для цього бренду ціна просто завищена, тому що я тримаю футболочку і вона по якості ніяка. Є, звичайно, речі там з кашеміру цього бренду, то вони хороші. І от стільки футболок, але вже якщо знайшла Wolford і Джино Ломбарді, то, можливо, ще щось знайду. Ну, ця непогана, я побачила, що це Барбара Бекер, це німецько-американський дизайнер, і це бувша актриса і модель, оце бренд її одягу. Барбара Бекер. От така блуза, якби. Ще дивлюся, отакий светрик, такі светрики не базові, на короткий рукав в'язаний, сіренький, нічого лишнього, така суто база. Тут віскоза з поліамідом. Повернулася до цієї блузи, до Барбара Бекер, і побачила, що є шовк натуральний спереді, спереді натуральний шовк, а спинка вже віскозний трикотаж. І 19 гривень, 20 гривень заважила така блуза. Дивлюся по взутті. Взуття я зразу бачу, перебране, не перебране, зразу видно. Я хочу сказати, що перебране взуття, але, можливо, зараз повернемося і щось знайдемо, більш зробимо огляд, що тут є. Як бачите, от ще взуття є в ящиках, я хочу пройтися і зрозуміти. І такий жилет теплий, подовжений, така як курточка. Бачите, з поясом, пояс не загубився, він має знизу забруднення, але, можливо, десь падав тут на підлогу, можливо, відпереться. Стильний, класний, без дефектів, лише кажу, що є забруднення і все. А так, жакет від H&M, якби досить непоганий і сучасний, тепленький. Дивлюся кардигани, дивлюся сукні, бо, кажу, стільки багато товару, ну реально, і неможливо буде все подивитися. Оцей колір мені сподобався. І побачила кашемір від Modison. Я вже показувала цей бренд, це швейцарський бренд. Подивіться, який колір припорошено рожевий, але кардиган такий більш жіночний, з рюшами. Не всі так люблять. А який склад? Це вовна з кашеміром. Вовна з кашеміром. І від H&M сукня, теж, мені здається, наближена до стилю Old Money. Хто любить такий стиль. Тут такий колір пудровий, легкий беж, до какао чуть-чуть. Ну, сукня сама по собі така, я би не сказала, що тут якість дуже така висока. Тут акрил з віскозою.
І от така водолазка, гольфик від бренду Zebra. Це, наскільки пам'ятаю, ніби німецький бренд, він ще з етикеточкою, подовжений такий гольфик. Я рівно відношуся до цього бренду, він якби для мене ні про що, хоч він досить якісно продуктує свої товари, ну таке все банальне, в нього немає чогось такого вау. Базові речі і хороший склад, до речі, віскоза з поліамідом. Оця, навіть хотіла сказати сорочка, ну це сукня-сорочка, подовжена така сорочка, 42-44 європейський трикотаж, такий насичений принт, фуксія, з поясочком, з кишенькою. Це трикотаж. Це трикотаж, але це трикотаж поліамід з еластаном. Ну, річ красива, стильна і таку річ, ну, можна носити. Жіночий жакет, гусяча лапка. Такий принт в народі кажуть. Це Гері Вебер, це німецький преміальний бренд. І якість теж досить непогана. І цей бренд не дешевий, більш такий класичний одяг робить. Якісно, досить якісно пошито. 44-й європейський. І тут дуже хороший склад, тут є вовни багато, вовна, віскоза є, і поліамід, і акрил. Ще один жакет взяла, а теж мені дуже сподобався. Це від німецького бренду Bianca, хоча назва така якби до Італії, Bianca, таке щось італійське, але це німецький бренд і непогані робить товари. І жакет досить якісний, він якби щільний трикотаж. Ще видно, що він новесенький, тут хороший склад. Такі картаті від Пульбір брючки я взяла, висока посадка. Теж зараз такий принт в моді. І дуже добре тим, що ззаду в поясі є гумка вставлена. Можна піти в Макдональдс, добре поїсти. <laughs> Гумка тягнеться, є запас. Такі джинсики, світло-рожеві, сучасні, ніжно-рожевий такий колір. І висока посадка, джинси реально красиві, стильні, такі з розривами. А в народі, як кажуть, блатні. В таких джинсах ви будете виглядати сучасно. Якийсь об'ємний зверху светр взяти, або бомбер, курточку, кеди.
Пішла на чоловіче. Бачу, Hugo Boss є. Ну, в чоловічому брендів завжди більше. Хоча сорочки від Hugo Boss нові будуть дуже дорого коштувати. Біла така можна носити як чоловічого плеча, такі білі сорочки. Поруч я бачу жилетку, це жіноче, явно. Цей тренд вже проївся, оці жилетки цілий рік носили. Я скажу чесно, ну, це вже було аж забагато цього року тих жилеток, що таких чоловічих, що в'язаних. Отакі, так зробили такий тренд, хоча жилетки до сих пір і так носили. Ну, жилетка хороша і чоловіча така сорочка в пейслі, квітковий принт, дуже хороша якість, я бачу, такий легка тканина. І ще одна від Hugo Boss є сорочка біла чоловіча. А вони трошки бруднульки, мають брудні коміри. Ну, бо біла сорочка раз одягнув на роботу, в офіс, мужчина такий, що може собі дозволити, можливо, він просто одягнув і викинув її, це теж якби варіант від Pierre Cardin. Є сорочка, але це вже такий колір не білосніжний, багато принтових є. Чоловічих реально багато сорочок. Calvin Klein є. Це більш така вже повсякденна, а невеликий розмір, правда, могла би бути навіть на підлітка. Ну, іду я детально дивитися взуття. От такі чоловічі черевики, це натуральна замша. Я бачу, що вони практично такі не виношені. Бренду я не побачила, що це за бренд. Але досить якісно виглядають, якісно пошиті. Будемо шукати щось цікаве. Скічерси є, але їх потрібно мити. Якби таке взуття чекають практично до останнього дня, якщо воно забруднене. Це теж такі лофери сучасні, на масивній підошві, є такі більш брутальні. Но це шкірзамінник, але вони в тренді, зараз сучасні отакі моделі. І оця знахідка мені дуже сподобалася, навіть була здивована.
Це від бренду Blackstone, це новозеландська компанія, продуктує сумки. Подивіться, кросівки 150 євро коштують, чоботи 200 з копійкою євро коштують цього бренду. Такі в перфорацію, шкіра, це дуже, ну, це не є дешевий, це можна сказати, що так, що це дуже дорогий бренд. Вони ще залишилися, ніжно-рожеві, і біркенштоки є. Ну, що сказати, в них така доля, оця коркова устілка, навіть якщо ви купите за 100 євро, то все одно вони через якийсь час будуть саме такими. І от такі чоботи, вони високі, ботфорти навіть, є замша знизу, а це якби така прорезинена тканина зверху. Теж тракторна підошва, така масивна, і вони чуть-чуть важкуваті. Но вони якісно, якісно пошиті. Є якийсь бренд, я не можу побачити, дуже незручно, там я стою з камерою. Ну, ми їх поважимо зараз і побачимо, такі пісочні, 330 гривень. Для чобіт це ж не є багато, якби кому підійшли, так поміряли, взули, чоботи непогані. А ці шльопанці милі, ну це такий мас-маркет, дешевий, але вони такі класненькі, літні, легесенькі, насичений червоний колір. Ну, на літо ж не потрібно там такого вже просто так вау якісного, як шльопанці взуття. І вони нам копійки заважили. Оці хороші босоніжки, П'яте авеню, це шкіра, шкіряна устілка. Люблю цей бренд всією душею, як бачу, бо знаю, що речі якісні. От такі босоніжки, і тим більше вони стильні, такими пасочками, риженькі. Тут пориємося, пориємося. Я люблю, коли ящики наповнені і там знизу десь витягуєш. Ну, правда, після таких пошуків мені 3 вологі серветки, це практично замало. От коли я це все хоч бери, ну, в рукавицях ти не будеш стояти, бо незручно переглядати. Ці красиві теж, видно, що шкіряні. Я так схиляюся до того, що це вже вінтажні цього бренду, я не знаю. Но вони якісні і такі цікаві. Кеди чоловічого. Ну, такі черевики ще є. І оці милі шкіряні босоніжки, це від бренду Kickers. Ні, ну ці хороші, погодьтеся зі мною, дуже милі, прошиті. І Kickers – це англійський бренд, якісний. Подрово такі рожеві. Ми дивилися джинси з вами, подрово рожеві, такі сюди би ці джинси підійшли на високій посадці. Пішла на шарфи.
Ящик битком набитий такий аж до верху. Вибрати нема що, нема що, то, напевне, з пару завозів сюди так скинули чи як. Ну, я не знаю, мені нічого не подобається сьогодні з шарфів. Абсолютно хустина і ще й вигоріла посередині. Не завжди тут приходиш в секонд і буде купа Італії. Як повезе, як буде завіз. Оця моя тема, я тягну таку хустину з ключами, з вензелями. Таке люблю. Якби це був шовк, це від бренду Кодело, німецький бренд, це поліестер. Ну, а самий дизайн, це вінтажний шарф. Зараз такі шарфи вже не роблять. І відчувається, що це шовк натуральний. Такий глибокий вінтаж. Ще такий величезний шарф, і я навіть не знаю, чи це шарф 100% бавовна, бо він такий жорсткий, жорстка тканина. Ну, це незручно шарф обмотувати свою любиму шийку таким твердим якимось шарфом. Правильно, хочеться м'якенького чогось. Навіть ліфончики є. Що тут і шкарпетку я бачу. Все скинуто. Але зараз я щось витягну обов'язково. Ну, мусить бути якийсь такий у мене сюрприз. Оцей шарф красивий. А тут є шовк. Має бути віскоза і шовк. Я вже ці шарфи, я їх бачу, то я вже навіть знаю, який може бути склад. Красивий такий класичний, елегантний шарф. Великий досить, сірий колір. І тут бачите, що є шовк, є віскоза, так як я казала, дуже хороша якість. Ще такий пасочок, і він би пасував до цих рожевих джинсів, що я показувала, до кікерс шльопанців. Підійшов такий рожевий пасочок. Що ще по шарфах? Нічого такого. Ну, це поліестер. Все так красиво починалося, гарний шарф, я вже думала, що щось знайду. Чоловічі светрики. Чоловічого більше сьогодні, ніж жіночого.
Від Моргана бачу джемпер, якісний, глибоко фіолетовий. Це французький бренд, наскільки пам'ятаю. Бавовна є і є 8% вовни. Ну, 8% це мало, але от така ще хустка величезного формату, досить красиві кольори з вензелями, но має покашлачення, на жаль. І відчувається, що це поліестер. Ну, що це не натуральна тканина по-любому. Левіс чоловічий є, джинсів теж дуже багато, більше, ніж жіночих. 308 гривень за кілограм сьогодні, повторююся. От тут кашемір написано. Ага, 100% хендмейд, кашемір. Ну, я вам скажу, що бірка не пришита, наклеєна, ніколи не вірте оцим наклеєним біркам. Коли вже шарф з кашеміру, вони вже могли би пришити. Ну, точно не будуть клеєм клеїти бірочку. Це фейк, це ніякий не кашемір, я вішаю назад. Ще раз привіт! Я в супермаркеті, величезному торговому центрі. Я поїм, зараз щось перекушу, поп'ю кави, куплю продуктів і додому. Хотіла вас запитати, як вам сьогодні мої знахідки, як асортимент сьогодні в магазині, які ви дні краще любите, перші посеред тижня чи останні. Забігаю в супермаркет, куплю щось поїсти і додому. Людей багато, вибір великий. Я вже купила продукти і чую, лунає музика, що тут різдвяні вистави для дітей. Отак прикрашено, такі прикраси новорічні в торговому центрі. І кожен день зараз заходи для діток, різдвяні вистави. Подивимося, що показують.
Це що таке? Схоже на гірлянду, правда? Але нам потрібно чимось її прикрасити. У вас немає? Тоді давайте ще раз. Прикрас. Один, два, три. О, так. Це хто голодний? Там же жують, там доїдають. Це ти голодний? Поприв'язувати шишечки в бублики і прикрасити ялинку. Добре? Хто вміє зав'язувати? Тоді ходіть сюди, ходіть всі сюди. Так, Лузку. А хто вміє зав'язувати, той мені допомагає. Ти не вмієш? Тоді тримай гірлянду. Тримай, допомагай дівчаткам. А хто вміє, буде мені допомагати.
Багато зав'язати. Бачиш? Чик. І ось так. Ой, на, тримай, попробуй. Зав'яжи, як тобі подобається. Ви вмієте зав'язати? Гірлянду. На, тримай, іди зав'язуй до гірляндочки. В тебе є ще бублик. Якщо не зав'яжеш, то можеш його з'їсти. Працюємо, працюємо. Так, хто ще хоче допомогти? Ти ж не вмієш? На, тримай, бо будеш мені допомагати тримати. На, тримай. На, ще прив'язуй.
Чекаю на вас в коментарях. Пишіть, чи сподобалося сьогодні вам мій огляд, чи сподобався в магазині, товари, чи сподобалися, чи щось з цього всього ви би придбали собі. Всім па-па, цілую, до зустрічі!